Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі українські монети десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, дев'яносто четвертого та дві тисячі восьмого років. Монетки, які попадають в одиничних екземплярах, та ціна на них договірна. Монетки десять копійок виготовлялись з алюмінієвої бронзи. Ну, якщо попадають монетки, виготовлені в інших металах, ціна від них автоматично стартує від ста доларів. Перша монетка в нас йде, це дев'яносто другого року, десять копійок, каталожний брак тризуба. Ось так, як бачимо, тризуб у нас, друзі, тут має цікаву доволі форму. Дуже-дуже цікаву. Це рідкісна монета доволі, і ціна на нього договірна. Далі монетка десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, і у другій гроні в трикутнику відсутня одна ягода. Ціна на таку монетку також договірна. Також така цікава монетка дві тисячі восьмого року, яка виготовлена в от такій от вставочці. Ціна на таку монетку також договірна. І монетка дві тисячі восьмого року, яка на реверсі не має канту, вона тут йде гладка, щоб ви, друзі, розуміли, така з випуклостю малюнка. Ціна на ню також договірна. Якщо у вас є такі монетки, пишіть, телефонуйте, кидайте фото. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.